Вітаю на каналі. Друзі, осінню, коли я робила санітарну обрізку великолистих гортензій, я пообіцяла вам показати, що з того в мене вийде. Зрізані гілочки я взяла і забрала з них верхівки. Тобто живці я робила саме з верхівок. І ось на сьогоднішній день, як вони у мене виглядають. Я вам казала, що покажу, ось і показую. Ось у мене є ось такі гарні, вже наросші ніби кущики. Всі вони, бачите, гарно ростуть, розвиваються. Деякі з них вже починають одріснівати, бачите, стовпчики вже в них одріснівають стовбури. І ще я робила живцювання гортензії з букета. Ось вони, бачите, ось ці. Це все з букета. Ну, це так я вам для порівняння показую. Що хочу вам сказати щодо букета, то я про себе скажу, більше робити не буду. Тому вони розвиваються, але дуже повільно, дуже так невпевнено, я би так сказала. Але вони там вже вкорінені, і бачите, ось тут от гарно вона сидить, прямо видно. Всі вони починають, бачите, там і друга брунька починає вже просипатися, але дуже так повільно. Тут, якщо подивитися, дивіться, кожна вже, бачите, рослинка, ось тут три бруньки проснулися, і бачите, вже три гілочки має, десь ось тут дві гілочки має, бачите, десь вона росте з однією гілочкою, але тут ось просипаються по боках теж. Тут вона, бачите, одна, але така гарна, така сильна. І що хочу вам сказати. При тому всьому, що в весняний час вони краще і швидше укорінюються, але як і в осінній час, ви бачите, дуже непогано і дуже гарний результат, я би так сказала. В чому ще є такий, я би сказала, гарна така особливість живцювання верхньою частиною гілочки. Якщо живець саме з верхньої частини, то дивіться, він вже заклав квіткову бруньку. Тут, тут, ось тут вже закладена, ось тут закладена квіткова брунька. Зараз покажу. Бачите, ось тут закладена квіткова брунька. На кожному живцьові, який є, закладена квіткова брунька. То це говорить про те, що в цьому році вони вже покажуть свою квітку. В цьому є сенс робити саме живцювання з верхівки в осінній час. І вони, бачите, всі вкорінилися, не було ні випадів, нічого з того. І ось зараз мають такі гарні кущики. Що роблю з ними? Поливаю, підживлюю ось таким добривом. Мені вистачає цього добрива, цього пакетика на таку кількість на всю зиму.
Через раз. Один раз поливаю, другий раз підживлюю в півнорми. Не повні норми, як там показується, а в півнорми. І підсвітку роблю в вечірній час. І, друзі, маю ось такі результати. Так що живцюйте, пробуйте. І якщо будете пробувати, обов'язково у вас вийде і будете мати ось такі гарні кущики. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою і до слідуючих відео.